Ми пережили дуже важку ніч, і, як ви вже сказали, спочатку ракета влучила в цивільний об'єкт, інфраструктурний об'єкт міста Харкова. Потім було 6 шахедів, серед яких один, на щастя, не розірвався, але були прямі влучання в багатоповерхівки, і дві багатоповерхівки дуже серйозно постраждали. Що стосується людей, то за допомогою звернулося 18 людей, серед яких 4 дитини. На щастя, всім їм оказали медичну допомогу, і вони перебувають вдома. Але ж дуже таки серйозна руйнація, яку накоїли росіяни. Це перш за все влучання в 17-поверхову житлову будівлю, і як слідство цього була сильна пожежа, і зруйнований дах, і зруйнований технічний поверх цієї будівлі. Крім цього, було влучання двигуна шахеда в другий поверх дев'ятиповерхового житлового будинку. На щастя, дивом мешканці цієї квартири не постраждали. Я був в цьому приміщенні і хочу вам сказати, що це справжнє диво, що ніхто не загинув, ніхто серед жителів цієї квартири не постраждав. Працювали всю ніч наші комунальні служби. Ми відновили всі комунальні послуги, це енергопостачання, водопостачання, каналізаційні послуги, для того, щоб люди могли жити в більш-менш, знаєте, таких нормальних умовах. Крім цього, зараз працюємо над відновленням газопостачання в один із будинків, який теж постраждав. Закриваємо контури, обслідуємо дахи і робимо все для того, щоб якнайшвидше відновити все.